Вторгнення планктону. Солдати, це визначний день для планктону. Зелена хвиля на підйомі. Нітрати перетворили наш пляж на одне велетенське звалище. Випустіть їх в атмосферу, і перемога буде за нами.
І не що це ви робите? У нас є місія.
Гей, док, ви ж чули командира? Це простіше простого. Нам треба активувати зелені водорості до обіду.
А що ви робитимете, коли війна скінчиться, капітане?
Напевно, подамся до тропіків і відкрию школу для піроманів.
Правда? А мені з вами можна?
Джоне, зосередьмося. Давайте не будемо рахувати мальків, перш ніж вони вилупляться з ікри.
Операція «Токсичний газ».
Один маленький крок для пульпо та велетенський стрибок для планктону.
Сержанте, припини гратися і роби щось корисне. Простіше простого. Ми вже скоро будемо попивати креветкові коктейлі.
Це найпростіша і найвеселіша місія з усіх. Серйозно, капітане, ця чайка яскраво синя, ніби велетенська полуниця.
Яке крабство, сержанте. Та те, що ти бачив, навіть не вважається чайкою дня. Бо сьогодні день суші. Ти ж не забув, сержанте?
Неймовірно.
Джоне, Пульпо, ходіть сюди швидко. Я тут дещо знайшла. З вами все гаразд?
Ніколи не почувався краще. А рожевий вам пасує, док.
Джоне, Пульпо, мушлемаски, негайно!
Не потрібно. Ліпше обійміть мене. Ні? Гаразд.
Щось не так. Свята мушле, цей газ таки токсичний. Стадія перша. Галюцинації.
Так, стадія друга. Потьмарення. Стадія третя. Пульпо! Протиотрута. Повинна бути протиотрута.
Сержант Каламарес, є хто вдома?
Проти отрути нема. Щасти вам. Проти отрути нема. Щасти вам.
Солодкі сни, солдатику, хай синяться. Спи, спи, і хай ніщо не потривожить.
Вибираємося звідси, негайно.
Тихо, ти розбудиш малечу. А крихітка Каламарес щойно заснув. О, та ти ж метелик.
Метелик? Давай, Джоне, піймай мене у свій сачок.
Капітан іде, капітан тебе дістане.
Лови мене.
Метелику, іди сюди.
Що ти робиш, Джоне?
Я співаю під кислотним дощем, просто співаю під кислотним дощем. А я співаю під кислотним дощем, просто співаю. Ой.
Нам треба рухатися, Джоне. Це місце надто небезпечне. Нам треба... Свята мушля, Джоне. Джоне? Де ти?
Лечу назустріч веселці. Святі краби, що я роблю на спині у цього птахомозкого?
Джоне! Джоне!
Планктон там унизу. Капітан Джон Морська зірка на завданні. Перемога над крижаним бар'єром. Що за... Я щось пропустив?
Рада знову вас бачити при своєму розумі, сер.
Не час для сну, сержанте. Вставай, сержанте.
Він уже у другій фазі. Тільки порив свіжого повітря може порятувати його, як тебе.
Свіже повітря? Це проти моїх принципів, але якщо життя сержанта залежить від цього,
Ця вежа вище, ніж токсична хмара. Вона наша єдина надія.
ми ні за що не підіймемо сержанта туди вчасно. Є тільки один спосіб боротися з цим газом.
Ні!
Я в раю?
Не зовсім.
Капітан Джон Морська зірка 1, Кіото 0. Що за неймовірна операція? Вітаю, капітане. Я відчуваю запах диму з поля бою навіть тут. Це мій обов'язок командира. А зараз я хочу, щоб ви щось зробили з цими двома рожевими китами. Вони розмалювали всі мої камінці в зелений колір. Ой, яка мушелька, а під нею крабчик. А суші день уже сьогодні. Недолуго. Вторгнення планктону. Сержант Каламарес на обрії, доку. Цей риб'ячий син саме вчасно.
Це я сказала йому віднести заряди якнайдалі. Нова вибухівка надпотужна. Вона виділятиме вдесятеро більше вуглекислого газу.
Не можу дочекатися, коли ця крихітка вибухне.
Місію виконано, капітане.
Не дуже швидко, Каламаресе. Передай мені детонатор, доку.
З якого дива? Саме я винайшла цю крихітку. Тож я її і перевірятиму.
Я хочу пити.
Розставимо крапки над і, доку. У цій команді підривник я.
Я дуже, дуже, дуже хочу пити.
Тебе не можна витримати, зірко. Це типовий науковий дослід. Він не в компетенції
Не переймайтеся через мене. Я сам про себе подбаю. Має бути щось попити на цьому засушливому пляжі.
Операція бульки для головоногого.
Напій з бульбашками. Ням-ням. Я ніколи не куштував такого смачного. О! Матінко Божа, це знак із небес.
Я сказав, що це наказ.
Не поводься, як дитина. Я перша.
Не сердь мене.
Ой, налякав.
Іди до мене, мій солодкий нектаре. Сурімі! Де ти, друже? Сурімі стрибунець. Єга! Уперед, Сурімі! А зараз у нас тут тиша і спокій, тож ми можемо зайнятися чудовою газованкою.
Це навіть потужніше, ніж я очікувала.
Did you see?
Бачив, Джоне? Джоне? Ой, напевно, я трохи перебрала з дозою.
I must have gone a little overboard with the dosage. Oh.
Капітане? Прокидайтеся! Стоп, Джоне! Годі поводитись як паскудник.
Вибачте, доку.
Я піду заміряти збитки своїм детектором.
I'll go and measure the fallout with my carbon detector.
Гаряче, мов окріп.
Детектор просто збожеволів. Він каже, що відбулося фантастичне виділення вуглекислого газу.
Заради тріски, сержанте, знову тут тиняєшся.
It's incredible.
Неймовірно.
Most of the carbon is not coming from the explosion.
Більша частина газу йде не від вибуху, а від цієї закипілої рідини.
Like every liquid, soda releases all its carbon in the atmosphere when it boils.
Як і будь-яка рідина, содова випускає в повітря вуглекислий газ, коли кипить.
The water in the sea warms up and releases its carbon, which accelerates global warming, which warms up the sea again and on and on and on.
Зрозуміло, що це прискорює глобальне потепління. Тобто море нагрівається і таке інше.
То що мені підірвати?
Well, Kyoto is storing liters and liters of these drinks not far from here.
Ну, Кіото закуповує декалітри цієї рідини.
Я залюбки підірву все це.
Завжди.
Wait, the liquid also discharges carbon after being ingested by humans.
Рідина також виділяє вуглекислий газ, коли потрапляє всередину людей. Поміскувавши, пропоную зробити це твоїм способом, капітане.
After due consideration, let's do it your way, Captain.
Я повернуся, крихітко.
А ви певні, що знищення цих маленьких безпомічних напоїв правильне рішення?
Ти ж не хочеш стати зрадником? Тоді вперед!
Але ж ми можемо залишити одну малесеньку баночку для пульпи, геш? Я так хочу пити. Сурімі, мій маленький крабе.
Ціль у полі зору.
Якісь проблеми?
Я забув вибухівку. Риб'ячий сину, дурень, дурень, дурень.
Oh!
Спокійно, Джоне, бо мені доведеться вжалити тебе.
Over there, a whole stock of
Поглянь, тут купа речей, щоб їх підпалити.
Капітан Джон Морська зірка відправить ці банки в мушлю.
Джоне, там є електричне барбекю.
you.
З його допомогою я підвищу температуру.
Ти плануєш горіти заради крабів чи як?
Лишилося трохи, Сурімі. Ми майже прийшли.
Всі людські технології вбивають мене. Вони не працюють. Як справи в тебе, Джоне?
Бували в мене й ліпші дні, доку.
Нумо, Сурімі, ще трошки піднатужся. Так! Капітане! Капітане!
Допоможіть!
Джоне, треба забиратися звідси. Хутко!
Святі краби, сержанте, тут усе вибухне!
Капітане, ми не можемо лишити Сурімі!
Перемога над північним полюсом!
Чудова робота, Пульпо. Завдяки твоїм діям ми змогли підірвати всі ці банки.
Так, це було непогано. Мої лекції почали відкладатися у твоїй довбесці.
О, так, дякую. Я дійсно зворушений. Чому б нам не випити трішки, щоб це відзначити?
Вторгнення планктону.
Матінко Божа, капітане!
Що?
Якась дивна летюча штука мчить до нашої штаб-квартири.
Гадаю, це літак-шпигун. Містер Кіото намагається простежити за нами.
Тільки через мій екзоскелет. Техніка підпалу. Капітан Джон Морська зірка 1, Кіото 0. Ой, риб'ячий сину, моє око палає.
Ой, це ж папір. Чудово. Ходіть за мною. Маю розповісти вам про нього дещо цікавеньке.
Капітане, щось сталося з вашим оком? Я вам допоможу. Лівою, правою.
Операція «Гори папір гори».
Погляньте. Папір роблять із дерев, і люди винищують ліси, щоб його виготовити.
Ліси? Тобто найпотужнішу зброю містера Кіото проти глобального потепління? Мушу визнати, хоч люди і недолугий вид, проте вкрай корисний.
Матінко Божа, а воно таки добре горить. Тож слід підпалити тільки малесенький шматочок.
Саме так. Я спалю увесь папір на пляжі, тоді людям треба буде виготовляти його більше.
Ти випустиш вуглекислий газ в атмосферу, а заразом посприяєш винищенню лісів. Подвійний удар.
Ви знаєте, як говорити з воїном, доку. В атаку на папір! Перемога над північним полюсом! В атаку!
Уперед! Сержант і я нападемо на тих. А вам лишаймо отого, доку. Папір лишився без нагляду. Упорайтеся самі.
Ця штука має зарадити, Джоне.
Святі краби, обережніше з цим. Так, в атаку!
Атака! Я знаю. Це працює. О, так! Я його знаю. Це ж Піпо Вінкель. Я бачив мультик про нього на мушлепаді Дока. У тебе краб'ячі мізки.
Ти забув про дещо.
Ні, капітане, не Піпо.
Це зрада, сержанте. Місія насамперед, солдати, ти мусиш спалити це заради святих крабів.
Науковий журнал.
Якийсь там Піппо.
Ні, Анно. Місія, тільки місія. І нічого, окрім місії.
Святий планктоне.
Капітане?
Ти бачив ту зброю? Якби я був на 175 сантиметрів вищим, риб'ячий сину, титанова рама, подвійна тятива і необмежений магазин зі стріл.
В атаку!
Що?
Місія передусім, капітане.
Ну, хоч раз у житті ти не опустив щупальця, сержанте.
Джоне, Пульпо, ходіть погляньте.
Я зараз, доку.
Стій. Я прочитала статтю. І вона просто неймовірна.
Заради крабів ми розтоплюємо планету, а ви читаєте?
Але погляньте. У статті йдеться, що люди використовують дедалі більше туалетного паперу. Навіть Індія та Китай долучилися до цієї гонитви. Саме через нього нищиться найбільше лісів. Це ж чудово, чи не так?
Так, це добре. А зараз закінчимо місію, щоб ви могли перепочити, доку.
Джоне, невже ти не розумієш?
Дідько!
Тут смердить, мій капітане.
Риб'ячий сину, де ми?
Ми саме там, де хотіли опинитися. Поглянь туди. Туалетний папір.
Містер Кіото пошкодує, що став на бій з Джоном морською зіркою. Тримайтеся!
Секретні резерви паперу. Вони зроблені, щоб запобігти винищенню лісів.
Це визначний день для планктону. Ми зараз зробимо велетенський... Гей. От клятий ти риб'ячий сину! Я використав усі мої стріли. Чому?
Це жахливо. У нас більше не буде такої чудової нагоди. Чому ти завжди мусиш? У мене ідея. Готові? На старт? Руш!
Матінко Божа!
Швидше, сержанте, і тихіше, якщо це можливо.
По правому борту. Пильнуйте! За вами людина.
Використовуємо техніку уникання. Чудово.
Пильнуйте за ямою. А тепер праворуч? Так, ви майже там.
Заради святих крабів. Ми проробили все це марно.
Матінко Божа!
Нумо, Пульпо. Біжи, біжи до перемоги. Так, чудова робота, сержанте. Капітан Джон Морська зірка 1, Кіото 0. Боже мій.
Це вже друге око.
Вторгнення планктону.
Тепер трохи правіше. Чудово, Пульпо. І не воруши жодним щупальцем. Сонце відбиватиметься звідти. Світитиме туди і підпалить повітряну кулю, яку Кіото відрядив шпигувати за нами. Це буде чудово.
Це тактика для піщаномушлих.
Джоне, ми хоча б не сидимо тут, склавши щупальця. Якщо маєш кращі ідеї, то продемонструй нам.
Операція Армапланктон. Клятий вітер.
Матінко Божа!
Як тобі це, Джоне? Я геніальна.
О, мої наукові щупальця.
Риб'ячий сину.
Капітане, здається, щось пожирає сонце.
Ти знову їв водорості, сержанте.
Ні, поглянь.
Ми стали свідками справжнього сонячного затемнення, тож беріть сонячні окуляри і насолоджуйтесь шоу.
Рапортуйте з місця виконання завдання. Капітане Джоне Морська зірко, ви бачили, що сталося? Що ви плануєте з цим робити? Ну, напевно, це один із трюків бридкого Кіото, тож усе, що ми маємо робити, це просто підірвати цього паскудника. Ось і все.
Саме так, Джоне. Кіото зайнятий тим, що прикриває сонце великим диском, який зветься місяцем. Отже, настане новий льодовиковий період.
Це кінець нашестя планктону, це кінець світу. Кіото виграє. Відповідальний за водорості. Дай мені теплу куртку.
Крильбіль рапортує. Командире, хочу доповісти вам, що наді мною сонце і надалі сяє.
Що? Я зрозумів. Кіото обрав мій пляж своєю ціллю, тож лишилося тільки одне – евакуюватися. Крилю Біле, звільни свою спальню.
Що? Ви прибудете? Командире! Командире! Оу!
Це кінець світу? Тоді я знаю, що робити.
Планктон, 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 планктон. Що, це знаний бойовий клич новозеландських морських мешканців. Я не здамся без бою. Я підірву їхній місяць просто в небі.
У м'якомушлих є одне маленьке питаннячко. Як ти це робитимеш?
Просто я піднімуся туди і підірву його.
Мій бідний Джоне, тобі потрібні крила, щоб піднятися так високо. Ой, але доктор Анна тут. Я побачила там феєрверк, тож ми можемо взяти ракету. Джоне! Джоне!
Перемога над Північним полюсом!
Велика розігріта куле, я поклоняюся тобі, повернися до нас іще раз. Благослови наші щупальця, подай мені знак.
Уперед, пташино! Ніколи не здавайся! Полинь у саму височінь! Стій, стій, стій!
Я зробив це. Перемога.
О, велика свята куле! Ми жертвуємо цим створінням на твою честь.
Так, ми спробували це у твій спосіб. Може, тепер вдамося до мого? Ходімо.
Гаразд, Анно.
Ось тобі, ось тобі, риб'ячий син, ось тобі. Іди прямісінько в пекло, містере Кіото.
Ото вже ті москіти.
Не боляче.
Матінко Божа, це кінець світу!
Пульпо, годі скиглити. Допоможи мені. Ми можемо з цим впоратися. Нам потрібно повернути Джона.
Наш капітан! Ось він! Він повернувся! Капітане! Капітане?
Оближ, сержанте.
Star.
Зірка нуль, Кіото. Риб'ячий сину. Нам нічого не лишилося. Нам слід готуватися до перетворення на заморожену їжу для риб. Це доля.
Джоне, можна з тобою поговорити?
Yes.
Так, Анно.
Have
Мені треба тобі дещо сказати.
you too. I wanted to tell you.
Я давно хотів поговорити про це. Ти... Я...
Стоп! Мені потрібен елітний пілот для мого космічного корабля. Він підніме тебе просто до сяйної кулі, а там усе залежить від тебе. Ти певен, що все гаразд? Чи ти хотів би, щоб твоє місце зайняв Пульпо?
Я ж ніяк! Ти, певно, жартуєш. Капітан Джон Морська Зірка ніколи не дозволяє іншим закінчувати його місії. Запускайте! Зірка повертається. А як щодо повернення назад? Ось тобі, риб'ячий сину.
Капітан! Він зробив це!
Він був чудовим воїном.
Прекрасно. За моїми підрахунками, у мене є достатньо їжі, щоб прожити кілька десятиліть.
А мене ви включили у ваші розрахунки, командире?
Ти знущаєшся з мене? Місію виконано, командире. Ніхто не стане мороженою їжею для риб. Я насторожі. Це мені здається, чи тут дійсно прохолодно.
Victory over the ice barrier.